Всім привіт! Сьогодні буде такий огляд на те, що в мене є тут вже більше по стайні, по місцю, бо, скажімо так, день такий був трошки продуктивний. Ще сьогодні хотів просвітити яйце, але напевно в інкубаторі я маю на увазі, але напевно вже не буду мати ні сили, ні бажання, бо там цілий інкубатор, то трохи буде мені на сьогодні забагато. Тут в нас ось перепілки сьогодні прибрали нарешті самців. І вже можна було швидше прибрати, але все ніяк руки не доходили. Сьогодні нарешті дійшли руки, то прибрали. Напевно, штук їх було, нижня клітка була повна 30 штук і десь, напевно, штук 2, ну десь штук 50, я думаю, прибрали. В принципі, можна буде підрахувати приблизно. Тут трошки поділив, одним словом, зараз покажу. Так, ось тут наші перепілочки ті, що залишились, забрав звідси по, так би по сім'ї, по 5 штучок і... Так, стоп, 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 стоп. А ні, робить спишка, я думав, спишка не робить. По 4 самочки і самця забрав звідси, звідси знизу забрав і дав їх ось сюди. Тут було, по-моєму, 7 курочок і один ось цей гарненький, я його залишив. Це в нас золотий фенікс. І є дві курочки золотого фенікса, не знаю, може з часом поки що не буду їх ще закладати, відділю їх окремо. Ось тут нижня клітка виходить пуста. Одним словом, ну тут їх є менше, тут забрав, але в мене замовили завтра відвезу звідси одну сім'ю, ось візьму когось з цих самців і 4 курочки. Вони якраз вже гарно починають розношувати, з них вже був яйця позбирав. Гарно вже несуться. Ну, вже так майже всі рознесли. Ще ось тут є таких в нижній клітці. Якщо брати, вон вже яйця, які нормальні, то ще отакі попадають. Ну, бувають двохжовткові, бувають ось такі. Ну, це вони ще дорозношуються, але це якраз молоді. Тут я, напевно, не збирав дні два, а може й три. Не знаю, скільки їх тут навіть є. Тут не повна клітка, пару. Вони вже такі, самці їх пообдирали. Лисуваті, але вон є смокінгові, ну, але це вже такі старічки, то я вже їх собі лишаю, від них хочу закласти собі яйця. Тому підзбираю, не знаю, зараз місця в інкубаторі немає, але поки що збираю яйця від них окремо. Індики ночують в тих клітках.
То все, що ходить, ну так вони не хочуть там йти. Ну, дехто йде, дехто не йде, ось так місце є. Але вони привикли сидіти під сіткою, то так всі під край залазять. Прибрали також сьогодні тих дві качки, качку і качура, бо, як я й казав, німецька лінія он вже несеться, одна вже навіть он в гнізді. Тут і було два менших яйця, і та качка, яку чорну ми прибрали, теж мала яйця. От зараз я її налякав, ну нічого, я думаю, вона, бо я світив, зайде потім назад. Ось там були такі два менші яйця, то я їх забрав, то були від тамтої, я думаю, а ці два більші, це від цієї качечки, вже буду мати з ним спокій, що я вже всіх, хто лишній, позабирав. Тут всі гарненько сидять. Тут сидить 4, там одна і тут, то 5. Ось тут так, так, так. Там біля тої так збоку несеться ще одна, але я не знаю, там місця нема, щось вони сюди наверх не сильно хочуть скакати. Тут поставив два гнізда, то в крайньому не несуться, в цьому несуться, і тут залишилось сидіти троє. І в нижньому, там, де я підняв, теж несуться, у двох верхніх ще ні. Тут внизу закрито, бо тут ночують справа бентамочки, зліва пухові, і одні пухові ночують у нас. О, а це що? Курка. А, це квочка. Це квочка, вона, напевно, зіскакувала вниз. І, напевно, мама її закрила сюди. Пухові ночують отут, де була квочка, ще навіть он не забрав їсти і пити, бо курчат забрали, а тут закрив тих, що клювали, кого клювали. Ну, нічого, у них тут є їсти пити, ще хай трошки підростуть. Так, ось такі справи. Ну, в принципі, кажу, звідси вони починають гарно нести, ще так <coughs> трохи яйце затримується, що так не розбирають, що так клієнтів немає, але потрошки туди, потрошки сюди і розходиться. Від тих хочу, бо вони вже такі старуваті, а тут вони всякі різні породи, через то хочу іменно від них закласти. Почав давати, до речі, їм, ну, до речі, що тим, що тим, є корм для, так якби, курей перепілок від «Щедрої ниви», а є спеціальний для перепілок, там він якось більше, продуктивністю більше 80%, і що замітив, що на тому кормі, ну, він дорожчий, само собою, але не пам'ятаю наскільки, але на тому кормі, що для перепілок з продуктивністю вище 80%, яйце пішло таке трошки по розміру більше. Не скажу, що яйця більше, але саме яйце по розміру більше. Ну, по тих, що так не скажеш, бо тут ще в них і двохжовткові, і маленькі, і великі. А от по тих, що вже несуться давно, то цей корм пішов такий більше, більше він, напевно, має чи білка, чи чого для них, то він для них кращий.
Так, ось такі справи. Старі кури тут банта вільні, можна сказати. Ну, та банта вільні, бо сидить сім квочок, ну, одну вон тут забрали. То таке. Від німецької лінії мене питали за яйце, не знаю, спочатку я хочу хоча б яєць 10-20 закласти собі. По-перше, і качат мені треба, і хочу бути 100% впевнений, бо я бачу, що він парує, але чи є якийсь результат з того, ну, з тої його роботи, чи нема, ну то щоб переконатись, мушу спочатку перевірити. До речі, так, давайте звідси поміняємося з вами. До речі, тут, зараз, щоб їх сильно не тривожити, ось там сидить на бурбонах, я сьогодні просвічував, то вже в повітряній камері їхні дзьобики, то вже десь на днях, я думаю, завтра, післязавтра буде вивід, то вже будуть маленькі індичата. Надіюсь, що так і з другої спроби будуть бурбон. Та вже індичка гуляє знов, вже він її топче активно, я думаю, десь найближчим часом почне другий раз нестись. Так, ну, яйця мені треба, так що хай чим пошвидше починає нестись. Ну, я надіюсь, що бурбонів я буду, ну, індичат я буду забирати, тому надіюсь, що ті теж походять трохи і почнуть нестись. Так, то в загальному всіх все добре, вон. Ну так, тут пухові, тут так квочка, бо вона зіскакує на низ, я думаю, то вчаться там індики. Ну, індики теж можна би було десь, одним словом, брудерів трохи вільних вже є. Голошеї ніби навчились он, з того ніпельної системи. Так, спишки вони не люблять, то мусив виключити спишку. Ніби навчились пити, я що був зробив. Я знав, що тут більше світло краще попадає на верхні клітки. Верхні дві клітки я точно бачив, що добре п'ють з ніпеля. Я взяв зверху 10 курчат забрав. І на нижній я роздав 5. І сюди 5, а звідси відповідно по 5 забрав наверх. І ті, що зверху вміли пити, пили там, а кури то таке, що вони, якщо бачать, що хтось одне щось клює, то починає теж собі клювати. Ну, я думаю, за 2 дня, якщо б вони не пили, то по небі було видно, що вони хочуть пити. Такі вже вони прям гарненькі, їх би теж вже можна було випускати, але ще не хочу, бо кажу, то клюються, то, а в них теж трохи і колюг є, і хочу, бо вже сьогодні починали оці мастергреї, особливо самі потрохи заходити на банта. Я хочу, щоб вони, бо я їх ще так ловлю, закидаю туди, трохи вчу. Хочу, щоб вони самі повністю навчились заходити, а тоді вже можна буде їх Ну, випускати інших, щоб вони вже одні за другими йшли. Бо якщо я випущу, тут, напевно, їх є штук 50-60, і як я ще 70 оцих би випустив зразу, то мені прийдеться їх ловити дуже довго і нудно. А трошки з часом зараз вже щораз часу менше, щораз більше роботи на полях і та й біля них. Зараз вам кажу, тут почнуться індичат виводи, потім ще вони яйце просвітити треба ніяк. Ну, хоча я яйце брав там не перший раз, то я думаю, що там якщо яких 10 яєць пустих, то нічого страшного не буде. Але кажу, може би якось звільнив місце, хоча б би запхав 60, ну, хотілося б 100, але хоча б 60 штучок запхати ось цих яєць, щоб мати перепілочок від них. Так, ось такі справи. Завтра, можливо, буде якесь відео більше з полів, більше зі двору, бо сьогодні так трохи заходився, забігався, то більше такий у нас огляд на стайню, що де і як. Тому всім дякую, що дивитесь, підписуйтесь. Нагадую, на каналі буде розіграш на 1000 підписників. Знайдіть відео, воно називається, можете в пошуку вбити умови розіграшу на 1000 підписників. Там все просто, треба бути просто підписаним на канал і написати під там, не під цим, а під там тим відео, що на 1000, що пише розіграш на 1000 переглядів, на 1000 переглядів, на 1000 глядачів, будь-який коментар, і, можна сказати, ви вже берете участь, бо дуже багато вже ну, людей підписалося, відео є нижче, тому може дехто не знати. А так як вже, я думаю, що скоро будемо робити розіграш, то хто хоче, може взяти участь, буде багато, ну, як на мене, таких досить цікавих призів. Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.